Зайнялась уборкою. Тут дивіться, все повимивала. Все чистеньке. А за дзеркало забула. Надо було з дзеркала починати. Кран наполірувала. Дуже класний оцей засіб. Я ним крани, раковини, ванну мию, машинку стиральну витираю нею. <clears throat> Дуже класно. Все блистить. О, ще забула оцей кран натерти. І дзеркало забула. Дзеркала я теж мию від Сіф. Не знаю, ця фірма мені дуже подобається. Так. А машинку то тим антиналіт. <clears throat> Ось тут скло вимиваю. Бо тут в основному дзеркало це скло чого грязне. В основному це скло грязне, того що отут вода, і вона лишає вапняковий наліт. А так то це пилюка. Тому я тим антиналітом натираю його. Барабан, лимонну кислоту можна засипати і прогнати просто на самій високій температурі. І все. Це мені подобається цей сіф. Добре, що в мене хоч машинка в ванні, а то на кухні, якщо стоїть, то що я не знаю, як це все таке в потьоках якихось ужасних.
От так. Готую м'яско. Це буде на плов, тут просто приправа для шашлика, сіль, перець. А це маринад хочу цей попробувати, буде шашлик. І хочу сказати, що я так люблю ці рукавички, тому що буває, що якийсь маринад готую, то там часник, або просто там воно жирне, то потім попробую відмийти руки. А оця, отакі рукавички, вони захищають. Написано на кілограм м'яса ця упаковочка. Ні солити, нічого більше сюди додати не треба. Достатньо два часа, щоб воно постояло і воно вже промариноване. сто вісімдесят градусів вроді би на півчаса, тридцять, тридцять-сорок хвилин. Смотри, які у вас кусочки, така духовочка. От. І рука під цією рукавичкою абсолютно сухенька. Зняла для вас рукавичку, дивіться. Ніде нічого не протекло. Є у мене ще такий Apple яблучко. Ой, це тут оці, я їх називаю шапочки. Зараз м'ясо понакриваю шапочками. Все, готово. Якщо сьогодні його готувати, то можна навіть в холодильник не ставити. А ще я цією шапочкою ось так обгортаю мисочку і оцей жирок, жили тут котикам. От і тарілочка теж не просочиться оцим жирком.
Коротше, продовжуються мої експерименти. Це мало бути, знаєте що, е, такі з яблучками, блін, як вони, ну, е, не блінчики оці тоненькі бліни, а такі круглі пампушки, як, <clears throat> типу як панкейки. Але я наколотила цілу мисяру, і вже було пізно, я так втомилась, думаю, поки я це все пережару, а що, якщо я його запечу? Ну, звісно, муки в такому случаї було мало, щось воно там внутрі не пропікалось, ну, з горем пополам щось вийшло з яблуками такі штуки. Вони самі по собі вкусні, але ще мені з Данії перепало така банка нутелли. І я дивлюсь там до сімнадцятого десятого двадцять п'ятого року, що скоро кінчиться срок годності, вже треба її з'їсти чи комусь віддати. То, в общем, отаке блюдо, юдо получилось.
І не часто дарував на день народження квіти. Тебе не вибач, що я став дорослим. І минула вже сорок третя осінь. Як я побачив перший раз свій дім. Мамо, а можна я до тебе завтра приїду? І ми з тобою одну годину.
Ми на кухні в одну годину собі на різні теми посидим.
Знай наших.
О-о.
Мені сьогодні зробили комплімент, що я красива. Коротше, чуть не опоздала на зустріч, забула, що мені на, ну, коротше, на сьогодні. Ділася, головне, все з сайту Тему. Сумочка, юбочка. За п'ять минут зібралася також, що знайшла чисту футболку біленьку, знайшла цю юбку, бо удобно. Вчора гуляла в неудобних босоножках, трохи натерла. І кросовки, коротше, білі. Взулася.
І так совпало, що і сумка, і юбочка, типа в цвіточок. Там дівчинка каже, що? Каже, підбирала, так, так підібрала. Я думаю, да, за п'ять минут. У мого друга скоро день народження. Я заказала йому подарочок. Я знаю, що це то, що він хотів. Тут я закрила номера телефонів. І знаєте що? Я йому так і подару. Тільки тут зараз вчіплю якийсь бант. Ну не красота. Сьогодні таке щось купила. Не бійся. Що то принесла. Бо думала, може, цей паштет не захоче.